Іди сюди, подивись відео. Дивися, як в Празі це колись було. Бачиш?
Це річка Влтава.
Влтава.
Це було раніше, такі болтинки, такі маленькі.
Колись. Да, давно. Маленькі будиночки такі. Бачиш, і це вони так плавали, люди. Пароплави різні були, пароми. О, бачиш, мости. Зовсім по-іншому.
А це руль, оце руль.
Це Сміхов видно, там, де ми ото живемо зараз, проходимо по набережній, бачиш?
Так.
Так досі і лишилося воно.
Це де ось народні діваку.
Да. Бачиш? Ну ладно, йдемо. О, поплили. Чао, чао. Агой, агой. О, Празький град. Що це? Що це? О, дивись, як пливуть.
Так.
Прикольно, почекай, це ж цікавий кадр взагалі. Подивись, як навколо, що там.
Так, це було раніше.
Вон Празький град там зверху. Яка пані.
Це було раніше.
Бачиш цей міст. О, Маша, дівчата, голки, голки. Ну, цікавий, цікавий кадр який, капець. Дивися. Яка Прага. Але це все.
А.
The River Сазава. А це вже інше, це не Прага. То була Прага, була, а то вже щось інше, якась річка Сазава. Ну все.